Так, чи казали вам коли-небудь, що ви ні на що не здатні, що ви ніколи нічого не завершуєте до кінця? А мені дуже часто про це говорили, що я не здатна довести жодну справу до кінця. І це був неприємний момент в моєму житті, він повторювався безліч разів. І в мене в голові постійно крутилися такі питання. Чи знайду я коли-небудь свою справу життя, предназначення, да, от істинне предназначення по праву моєго рождения? Чи існує вона взагалі для мене, якщо жодна з тих професій, діяльностей, якими я раніше займалась, не стала моїм покликанням? Чи не буде такого фіаско з наступною діяльністю? Чи задовольнить мене одна діяльність, робота більш ніж на пару років? Чи кожна професія з часом буде втрачати для мене свою привабливість? І найболючіше з усіх питань – це якщо мені потрібно перепригувати між різними сферами діяльностями, професіями, щоб залишатися щасливою, чи досягну я взагалі чогось в цьому житті? І мені стало страшно, а що, як насправді я людина, яка не здатна брати на себе зобов'язання або доводити справу до кінця? Я особисто була впевнена, що щось в мені не так. Можна було б ці думки віднести до, знаєте, незначних, списавши їх, можливо, на вік, на незрілість, але багато людей казали б мені: а, знов вітер в голові, ти не постійна. Але я точно знаю, що за питанням, навіщо я тут, задаються люди незалежно від віку. І відчуття такої розгубленості, яке стосується не лише кар'єри, а й самої ідентичності, може бути яким завгодно, тільки не порожнім, розумієте? І якщо в вашому житті відбувалися такі процеси, про які я зараз вам розповідаю, можливо, ви є людина мультипотенціал. Просто напишіть мені в дірект або в коментарях слово мультипотенціал, і я вам надішлю коротесеньке відео, де ви зрозумієте природу цих людей. Надішліть.